Так, доброго дня всім. Сьогодні, у відповідності до статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, скликано позачергову сорок третю сесію селищної ради восьмого скликання. Із двадцяти двох депутатів селищної ради на сесії присутньо шістнадцять. Так. Від-, відсутні з поважних причин шість. Так. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати? Отже, роботу позачергової сорок третьої сесії розпочинаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, я би попросила також вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, захисниць України, які віддали своє життя за незалежність нашої країни.
На сесію запрошено юриста селищної ради Галабурду Ігоря Івановича. Е, пропоную створити лічильну комісію у складі Бухай Андрій Андрійович, Могіж Марія Михайлівна і Гирч Василь Юрійович. Хто за то, за склад лічильної комісії?
Одноголосно.
Проти? Утримався.
Треба керівника
На розгляд сесії виноситься одно питання порядку денного про надання права першого підпису на фінансових документах секретарю селищної ради. Хто за такий порядок денний?
Є пропозиція внести ще одне питання. Можна?
Яке?
Внести питання, звернутися до губернатора, до голови Мукачівської районної адміністрації, до депутата обласного, щоб повернути податкову, бо дуже много звернень, що люди ходять, не мають куди піти.
Ну, так, так.
Аби з листом звернутися, аби податкову зробили якісь віддалені робочі місця.
Це,
То буде про звернення депутатів, так? Да?
Да.
Да, звернення депутатів.
Та тоді, може, ще одно, Світлана Андріївна, давайте, знаєте, за цей, за, пере, за перевал так само треба до губернатору в курсі, але, але треба ще з- до губернатора, голова ради і до обласного депутата,
Ну, зараз то є.
Що?
і, і служба автомобільних доріг, вроді так вона називається. Про цей суд, що у нас на перевалі, то вже йде на другу полосу, е, переходить, що з- зарветься дорога, то вже відріжеться наша громада.
То може, Ігор Іванович? Звернення депутатів.
А?
Звернення депутатів.
Депутатів, так. Да.
Ігор Іванович, може?
Може так?
Ну, у нас є позачергова сесія. Ми, у нас є питання одно поставлено позачергову сесію.
Ну, пон...
Розумієте, інше питання, ну,
ну та звернення депутатів, я думаю, що може одно включити.
що нема пит-, ну, звертаємося, я не маю
та це важливі питання, одно і друге,
Да.
просто, що це.
ну.
Ну, то буде просто про звернення депутатів.
Депутатів одно і друге звернення, два звернення.
Два звернення, а текст тоді ми зробимо.
А, а текст ви напишіть, я думаю, що ви вже, може, навіть і зверталися. Я так думаю собі.
До служби автомобільних доріг зверталися.
Да. Але тепер треба і до губернатора, і до і раду, і, і обласному нашому депутату я теж.
Тоді, хто за такий порядок денний із змінами, щоб включити і про звернення депутатів? Хто за то? Проти? Утримався? Одноголосно.
Тоді пропонується прийняти слідуючий регламент роботи сесії. По першому питанню до п'яти хвилин, по другому так само до п'яти і по третьому до п'яти. Сесію провести на протязі ну, двадцяти хвилин, я думаю, хватить. Виступаючим до двох хвилин, для повторних виступів до одної хвилини. Хто за такий регламент? За, проти, утримався. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного про надання права першого підпису. Доповідає Галабурда Ігор Іванович.
Шановні депутати, зачитаю сам проект рішення, можливо, не всі ознайомилися. Е, значить, е, рішення від тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про надання права першого підпису. Беручи до уваги ухвалу Воловецького районного суду від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі номер дев'ятсот тридцять шість дріб сто вісім дріб сто двадцять один відповідно до частини другої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, наказом Міністерства фінансів України від двадцять другого червня дві тисячі дванадцятого року номер сімсот сімдесят вісім, е, змінами про затвердження порядку відкриття та закриття рахунків у національній валюті в органах Державного казначейства Служби України з метою забезпечення повноцінної та ефективної роботи селищної ради, керуючись статтями двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила на час немож... <clears throat> на час неможливості здійснення попередчих Михайлу Андрійовичу повноважень селищного голови Воловецької селищної ради Мукачівського району Закарпатської області надати секретарю Воловецької селищної ради Хризині Світлані Андріївні право першого підпису на всіх бухгалтерських та фінансових документах Воловецької селищної ради та її виконавчих органів з тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто сьогоднішнього дня. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Головою даної комісії є Марія Мокіш. Е, сама суть, розумієте, є, є таке рішення суду.
Є запитання?
Е, в зв'язку з тим, що немає іншого першого підпису ні в кого, виникла така потреба, тому що треба все рівно забезпечити фінансові і взагалі життєдіяльність селищної ради, тому необхідно виникло таке питання. Згідно постанов... згідно <clears throat> наказу Міністерства фінансів, на який я посилався, і там о, У главі третій безпосередньо написано, для того, щоб особа мала право першого підпису, необхідний розпорядчий документ. Дане рішення буде розпорядчим документом для того, щоб можна було в казначействі відповідній особі надати можливість підписувати всі фінансові документи як за голову. Питання?
Є ще до когось?
Ну, все зрозуміло.
Тоді ставлю на голосування рішення про надання права першого підпису. Хто за? Проти?
Всі за?
Утрималась.
Ні, не всі утримали.
Я не знаю, чи йде то конфліктом інтересів, Ігор Іванович, чи ні.
Конфлікт інтересів. Що?
Я маю голосувати?
Ні.
Ні, я утримуюсь.
Ні.
Не голосуєш.
Ні, да, я не голосую.
Я думаю, тут і навіть конфлікту інтересів.
Ну, не знаю. Ліпше не голосую.
Ліпше не голосуйте.
Так.
Це не є в якихось ваших інтересах рішення.
Лічильна комісія. Пере- Переходимо до другого питання про розгляд звернення депутата, депутатів, де в общому, воно, але ініціює Марія Михайлівна. Пару слів получить.
Ну, так як на території нашої О Т Г була податкова і дуже багато людей мали можливість піти, і особливо похилого віку люди йдуть, треба код узаконити чи щось зробити і, і не мають можливості звернутися. Є така пропозиція, що, що звернутися, бо повернули ті робочі місця, віддалені робочі місця на нашій податковій.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб таке, таке рішення прийняти, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І третє перя- по- питання порядку денного також буде про звернення депутатів.
Ну на цьому, що
І
Та все зрозуміло.
і, і, і сув на, і, су- і, су- і, су- і сув на перевалі, Воловецькому перевалі на ділянці Нижні Ворота Воловець.
ви зрозуміли, а самий текст вже.
До служби автомобільних доріг, щоб то зробила.
Добре. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Федіра назначити відповідальним.
А я що тут маю?
Шановні депутати, по- питання порядку денного розглянуті. Які будуть зауваження щодо ведення сесії чи запитання? Тоді дозвольте привітати депутатів, які у міжсесійний період відзначали своє день народження. Це Нілабович Юрій Васильович та Мовий Юрій Васильович. Ми вас вітаємо. Шановні депутати, тоді дозвольте позачергову сорок третю сесію восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.
Андріївна, ви ще від, від